Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді буде компактний портативний компресор Aspiring Storm 1. Компресори такого типу на сьогоднішній день вже не є новинкою, і в нас було навіть декілька оглядів подібних компресорів від різних брендів. Одразу скажу, що для накачування коліс стандартного автомобіля цей компресор придатний, але якщо ви власник якогось велетенського позашляховика, однозначно вам потрібно щось більш потужне і менш портативне. Що стосується цього гаджета, то тут в першу чергу головну роль відіграє не потужність, а портативність, якщо так можна сказати, енергонезалежність і багатофункціональність. Наприклад, за допомогою цього компресору ми можемо накачувати колеса не тільки автомобіля, але й мотоцикла, велосипеда, та також можемо якісь м'ячі накачувати або інші надувні іграшки чи меблі. Тобто цей компресор у нас багатофункціональний і він може допомогти нам накачати будь-що. При цьому, як ви можете помітити, Storm 1 за своїми габаритами не набагато більший за стандартний смартфон. Але це не заважає йому мати вбудований акумулятор ємністю 5000 мАч та накачувати колеса до тиску приблизно 8 атмосфер. Даний компресор має сучасний ергономічний дизайн, його обладнано дисплеєм, під яким розмістилось цілих 5 кнопок керування. Також тут є ліхтарик для того, щоб можна було накачати колесо в суцільній темряві. Для того, щоб підзарядити вбудований акумулятор, передбачено роз'єм для заряджання Type-C, тобто цей компресор сумісний з будь-якими сучасними зарядними пристроями. Тобто більшість сучасних гаджетів мають саме роз'єм заряджання Type-C, тому зарядити його ви зможете будь-де, вдома чи в автомобілі. Також я хочу звернути увагу на високу якість пластику і якісне збирання гаджету. Тобто він створює враження такого якісного класного пристрою, який навіть просто приємно тримати в руках. Як і будь-який сучасний гаджет, Storm 1 має інтуїтивно зрозуміле електронне керування. То кнопкою вмикання ми вмикаємо сам гаджет. Окремо є в нас кнопка вмикання ліхтарика. І, до речі, ліхтарик працює незалежно від того, вімкнули ми компресор чи ні. Після увімкнення компресора краще за все одразу обрати зрозумілі одиниці вимірювання тиску. То я вже одразу встановив бар, це технічна атмосфера, вона складає приблизно десь 98 сотих звичайної атмосфери. Але також у нас є інші одиниці вимірювання. Спочатку встановлено одиниці PSI, але їх я раджу замінити саме на бар. Для цього ми затискаємо кнопку меню, чекаємо, поки почне мигати значення тиску, і далі коротким натисканням кнопки меню обираємо необхідні одиниці вимірювання. Після того, як одиниці вимірювання тиску перестали блимати, ми вже можемо обирати необхідний тиск. Даний компресор обладнано функцією автостоп, тобто якщо ми вибрали, наприклад, 2,2 бар, це приблизно 2,2 атмосфери, то після того, як компресор створить такий тиск в колесі автомобіля, він автоматично вимкнеться. Тобто вам не потрібно слідкувати за тим, коли потрібно вимкнути і від'єднати компресор. Продуктивність даного компресора складає приблизно 20 літрів на хвилину. Для компактного портативного компресора мембранного типу це дуже непоганий показник. Але якщо ми будемо порівнювати цей показник з поршньовими компресорами, які під'єднуються безпосередньо до прикурювача автомобіля, то там продуктивність починається приблизно з 30-35 літрів на хвилину. Але в даному випадку ми говоримо про те, що це портативна модель, і завдяки вбудованому акумулятору ми можемо накачати будь-що і будь-де. Якщо ми будемо говорити про компресори з продуктивністю 20 літрів на хвилину, то для того, щоб накачати колесо там приблизно 15-16 діаметру, нам знадобиться в середньому близько 8 хвилин. Це досить повільно, але якщо ми будемо качати колесо там дуже рідко і в нас не стоїть задача обслуговування якогось СТО, а нам просто необхідно мати під рукою аксесуар, який в екстреній ситуації там за 5-8 хвилин накачає наше колесо, то цей показник в принципі нормальний. Поспішати нам немає куди. Але я ще раз хочу зауважити, це компресор мембранного типу і йому потрібно більше часу на відпочинок після того, як він накачав колесо. Тобто, якщо ви хочете накачати одразу декілька коліс, то потрібно буде робити перерви. Справа в тому, що даний компресор може працювати безперервно приблизно 10 хвилин. Тобто накачали одне колесо і далі йому треба дати перепочити приблизно 5-10 хвилин. Далі можна качати інше колесо. Тобто, якщо ви качаєте там два колеса, у вас там пошкоджено було два колеса, то для того, щоб їх накачати, може знадобитись приблизно півгодини. Це така досить екстрена ситуація, можливо, такі ситуації зустрічаються дуже рідко або не зустрічаються зовсім, але тим паче ви маєте мати на увазі, що даний компресор після того, як накачає одне колесо, має трішки перепочити. Ще одним недоліком мембранних компресорів вважають те, що вони гірше працюють на морозі. Справа в тому, що тут всередині є гумова мембрана, яка якраз і створює тиск всередині колеса, і вважається, що при сильних морозах ця мембрана втрачає свою еластичність і тому компресор втрачає, власне, свою продуктивність і ефективність. Це все в теорії і багато чого залежить саме від того, наскільки на вулиці холодно, але тим паче на це теж потрібно звертати увагу, якщо ви все ж таки вирішили придбати компресор мембранного типу. Акцентуючи увагу на недоліках мембранних компресорів, я хотів би звернути вашу увагу на те, що ідеальних речей не існує, і обирати компресор потрібно, виходячи з власних потреб. Тобто, якщо ви власник якогось великого автомобіля або там позашляховика, на якому ви часто їздите на риболовлю або на полювання, то, можливо, вам потрібно обирати більш потужну модель. Але якщо ви обираєте універсальний компресор, з яким ви зможете не тільки накачати колесо автомобіля, але й, наприклад, виїхати на відпочинок на природу, то, в принципі, даний компресор без проблем впорається з будь-яким колесом середнього розміру і також допоможе накачати вам якісь надувні меблі або спортивне приладдя. До того ж, завдяки роз'єму Type-C ви завжди зможете підзарядити цей компресор навіть від Powerbank. До речі, для того, щоб у вас була можливість завжди підзарядити цей девайс і накачати інші аксесуари, окрім автомобільних коліс, в комплекті ви знайдете кабель USB Type-C, а також три адаптери для накачування матрасів, надувних меблів, м'ячів тощо. Тепер щодо практики використання. Даний компресор можна рекомендувати для малогабаритних або середньорозмірних автомобілів і для коліс, на мій погляд, максимум там якогось 16-го діаметра. І з таким колесом, як ми бачимо, даний компресор може впоратись приблизно за тих самих 8 хвилин, накачавши його до тиску 2,2-2,4 атмосфери. В цілому, як на мене, досить компактна і корисна річ. Однозначно, я б не покладав на цей компресор якихось великих сподівань, і потрібно розуміти, що після того, як ви накачаєте за його допомогою хоча б одне колесо, його бажано підзарядити. Мені здається, що перепочинку там якихось 10 хвилин буде недостатньо для того, щоб накачати ще одне колесо. Швидше за все, разом з перепочинком йому знадобиться підзарядка. І тут потрібно пам'ятати, що для того, щоб зарядити цей акумулятор, знадобиться приблизно 3 години. Тому я б розглядав цей компресор як засіб для підкачування, максимум одного колеса, і також як дуже зручне рішення для підкачування різноманітних аксесуарів, надувних меблів або спортивного спорядження. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!